Дівчата, привіт! Мене звати Оля, я експерт здорового руху, фітнес-тренер з медичною освітою. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке набряк, звідки він з'являється, як працює наша лімфатична система, а в кінці вас чекає невеличкий тест, як зрозуміти, що у вас набряк, та коротка практика, щоб покращити наш лімфовідтік. Що таке набряк? Набряк – це надмірне скупчення рідини в міжклітинному просторі тканин організму. Простими словами, це коли в нашому тілі накоплюється забагато зайвої рідини. Давайте думати логічно, звідки ця рідина з'являється в нашому тілі. Основні причини набряків – це сидяча робота або навпаки стояча робота, коли в нашому тілі мало руху. Це малорухомий загалом спосіб життя. Це гормональні збої, це стрес і, звісно, це недостатня кількість води в нашому організмі і надмірне споживання солоної їжі, фастфудів та алкогольних напоїв. Для того, щоб розуміти, як працювати з набряком, ми маємо розуміти, як працює наша лімфатична система. В нашому тілі є два основних лімфатичних шляхи. Я буду намагатись швидко і стисло про них розповісти. Перший шлях – це грудна протока, і другий шлях – це правий лімфатичний протік. Грудна протока є найбільшим лімфатичним каналом. Вона рухається аж з черевної порожнини, йде далі до діафрагми, підіймається до грудної клітки і йде аж до лівого венозного кута. А правий лімфатичний канал – це менший канал, і він розповсюджує лімфу саме по правій стороні. Давайте приділимо трохи уваги нашій діафрагмі. Чому це так важливо? Діафрагма – це основний м'яз дихання. І вона працює як насос для нашої лімфатичної системи. Її рух під час дихання, на вдих діафрагма йде вниз, а на видих вона розслабляється і йде вгору. В цей час її рух створює перепаду тиску, що допомагає нашій лімфі йти по тілу знизу вверх. І якщо діафрагма працює недостатньо, або вона зажата, через це в нас можуть виникати набряки, в нас погано працює лімфатична система. А через що діафрагма може бути зажата? Через порушення постави, через стрес і ще купу багато факторів. Тому я завжди кажу, що в нашому тілі все взаємопов'язано і працювати з тілом треба комплексно. Що ж робити, щоб позбутись набряків? Звісно, це контролювати своє харчування і контролювати водний баланс. Друге, це найважливіше, я вважаю, активувати діафрагму і діафрагмальне дихання, вчитись дихати правильно і не тільки під час тренувань, а й в звичайному житті. І третє, додати рухливості в найбільших лімфатичних каналах. Саме це зона шиї, грудної клітки, зону таза, кульшових суглобів. А зараз Я приготувала для вас коротку практику, яка буде задіювати саме лімфатичні канали в зоні шиї, грудному відділі, але перед цим ми пройдемо коротенький тест на виявлення набряків. Дуже короткий тест, який можна робити в домашніх умовах. Ми обираємо якусь ділянку, наприклад, це може бути нижня кінцівка, верхня кінцівка або грудна клітка, що завгодно. Великим пальцем починаємо тиснути на цю зону, тримаємо 5-6 секунд, тиснемо досить так міцно. Відпускаємо палець, і якщо у вас залишається біла пляма, зараз в мене немає, якщо у вас залишається біла пляма на цій ділянці і вона сходить приблизно так само 5-6 секунд, це означає, що у вас є набряк. А зараз пропоную перейти до практики, яку ми виконаємо в положенні сидячи. Я залишу сидіти на стільці, а ви можете перейти, наприклад, на килим. Зараз, друзі, ми приймаємо положення сидячи. Якщо ви на стільці, як я, ми збираємо ноги прямо, кут 90 градусів. Якщо ви на килимку, можна сісти або на коліна, або скласти ноги перед собою. Почнемо цю практику ми з активації грудного відділу. Пом'якшуємо пальці, розставляємо широко пальці і починаємо такими делікатно постукуючими рухами розповсюджувати, так розганяти нашу лімфу по грудній клітці. Рухаємось з центру грудини і до плечей на зовнішню сторону. Так ми рухаємось приблизно одну хвилину, не забуваємо вільно дихати. Намагаємось розслабити, що дуже важливо, щелепу, щоб наші плечі не підскакували догори, а наша грудна клітка була на рівні з головою, тобто намагаємось не сутулитись, так? Подовжуємось за маківкою догори, в стелю. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Далі ми переходимо до розтирання цієї зони. Збираємо руки в такий кулак і зараз цими кістками ми будемо витискаючими рухами промасовувати грудний відділ. І так, я ставлю руку, кулак на середину грудної клітки. Можна, наприклад, нанести якийсь крем зволожуючий або щось, щоб нам трохи було легше так працювати, ковзало, а можна працювати, як я, одразу на суху. Я намагаюсь немов би занурити кістки між ребер і рухаюсь в сторону плеча з видихом. Видих. І плавно повертаюсь. І знов занурю видих. Натискання має бути таке делікатне, так? Ми натиснемо дуже сильно, пам'ятаєте, це лімфатичні вузли досить чутлива зона. Але якщо у вас виникають, як в мене вже, почервоніння, це дуже і дуже гарний знак. Видих 5, видих 6, продовжуємо, видих 7, 8, 9 і видих 10. Перейшли на іншу сторону. Так само кістки. Занурюємо зараз пальці в протилежний бік. Занурюємо між ребрами. Видих і рухаємось до плеча на зовнішню сторону. Видих. Ще. 3. Гарно розтираємо, делікатно натискаємо. Відчуваємо таке тепло в цій зоні, так, після таких розтираючих рухів. Як в нас трохи мають бути такі почервоніння. Якщо комусь дуже болісно, скоріш за все, це означає, що ви маєте там зажими. Тому працюйте з меншою амплітудою. 8, видих, 9 і 10. Чудово. Тепер ми відводимо праву руку в сторону, а ліва рука подушками пальців починає забирати немов би шкіру від плеча, від зовнішньої сторони. І так само подушки пальців ми занурюємо між ребрами і підтягуємо шкіру аж до середини. Тобто тоді ми рухались в цю сторону, зараз навпаки і подушками. А в цей час рука буде йти назад. І голову ми розвертаємо в протилежний бік вліво. Видих. Вдих, повертаємо руку і повертаємось на центр. І видих. Ми немов би підтягуємо шкіру до середини грудини. 3. А рука відводиться назад. 4. Що важливо, лопатки не схлопуються між собою. 5. Зберігаємо простір між лопатками. 6. І ще два рази назад рука. 7. І завершуємо. 8. Чудово. Змінили сторону. Так само пом'якшений лікоть. Відводимо руку назад і видих. Вдих. Повертаємо. Видих. Немов би підтягуємо шкіру. 3. Чудово. Ще. 4. Ще з видихом рухаємось. 5. 6. Відчуваємо приємне розтяжіння в грудному відділі. 7. І завершуємо. 8. Молодці. Далі ми переходимо до підключичних лімфовузлів. Беремо другий палець, кістку і занурюємо, ставимо його під ключицю на початок ключиці. І так само з видихом будемо натискати і рухатись до зовнішньої сторони аж до плечової кістки. Сюди на саму кістку не заходимо, доходимо до кістки. І десь 5-6 розтираючих рухів ми йдемо під ключицею. 5, 6. І в іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Далі ми переходимо до активації грудинно-соскоподібного м'язу, де він знаходиться. Ми розвертаємо одну сторону, так, зараз я йду в ліву сторону голову, і ось він знаходиться, він кріпиться аж до ключиці і тягнеться аж до вуха. Його дуже легко знайти. Першим, другим пальцем я починаю рухати знизу вверх, пощіпуючи, немов би так, рухаюсь догори Аж до вуха. І переходжу вниз. Вниз я не рухаюсь, так, тому що наша лімфа йде знизу до гори, і ми б хотіли рухатись саме так само знизу до гори, а зверху вниз ми не йдемо. Декілька 4-5 повторень по цьому м'язу. Цей м'яз дуже відповідає за набряки на обличчі. Тому з ним дуже важливо працювати в усіх практиках. Ще 4 і 5. Гарно його немов би відокремлюємо, так, потягуємо. Іншу сторону. Розвертаємо підборіддя, знаходимо його, він кріпиться тут над ключицею і доходить до вуха. І масуючими делікатними рухами проходимо аж до гори. 4 повторення. 2, 3 і 4. Дуже добре. Я впевнена, ви вже відчули приємні відчуття в грудному відділі в зоні шиї. Зараз ми переходимо до активації діафрагмального дихання. Сідаємо зручно, ставимо руки, розставивши пальці широко на ребра. Зараз на вдих ми будемо робити вдих через нос і збільшувати об'єм в ребрах. Ребра будуть рухатися в усі чотири точки, і вперед, і в сторону, і назад. При цьому дуже важливо, щоб живіт рухався вільно, не треба його стискати. А на видих ми будемо об'єм зменшувати і навіть руками трохи можна підтягувати ребра. Це виглядає так. Плечі розслабили, щелепу розслабили. На вдих. Ми збільшимо об'єм в ребрах, немов би ребрами виштовхуємо руки, а на видих ми руками стискаємо ребра і об'єм зменшується, через рот видихаємо. Видих. І з видихом ми немов би трохи підтягуємо живіт. Не стискаємо, а підтягуємо від лобкової кістки до грудини. І знову на вдих ми розширюємо ребра. Вдих і видих. Розслабились. І знову вдих, живіт рухається вільно. І з видихом живіт трохи активується. Ми немов би хочемо заповнити простір навколо себе. Ще. Вдих, широко розкрили ребра і видих. Уявляємо, немов би ми хочемо кожне ребро відокремити один від одного. Ще три повторення. Вдих, широко вдохнули, немов би кульку надули в ребрах. І з видихом розслабились. Ще. Вдих через нос і видих через рот. І останнє повторення, глибокий вдих. І видих. Молодці. Зараз ми додамо три вправи на активацію грудної клітки. Вони так само будуть пов'язані з диханням. Сідаємо зручно. Перша вправа. Ми праву руку заводимо за потилицю. Можна руку покласти або на килим, або собі на стегно. Зараз ми будемо працювати з правими ребрами. Наша задача – розкрити ці ребра і піти в боковий нахил.
У нас нема задачі піти далеко вниз. Наша задача відокремити кожне ребро один від одного. Робимо вдих через нос і лікоть скеровуємо догори. Вдих. Як тільки ми відчули, що наші ребра розкриті, ми на видих їх закриваємо і видихаємо через рот. Видих, повертаємось в вихідне положення. І знову вдих. Дивимось за лікоть. І видих. Повертаємо вихідне положення. Ще раз наголошу, немає задачі піти вниз. Є задача відокремити ребра один від одного. І вдих, і видих. Закрили реберні дуги. Ще два рази. Вдих і видих. Чудово. І останнє повторення. Подивились за лікоть, вдих, відокремили ребра, ребра як віяло розкрили і на видих закриваємо. Чудово. Змінюємо сторону. Змінюємо сторону, підкладаємо зараз ліву руку за потилицю. Цю руку можна сховати або покласти на килим. Пам'ятаємо, найголовніша задача – розкрити ребра. І з цим відчуттям ми рухаємось. Вдихаємо через нос, боковий нахил. Вдих, відокремлюємо ребра і видих, повертаємось назад. Дуже приємний м'який рух. Вдих і видих. Ще три повторення. Глибокий вдих і видих. Ще два. Збільшуємо об'єм в ребрах на вдих, а на видих ребра пом'якшуються. І останнє повторення, глибокий вдих. І завершуємо видих. Молодці. Для наступних двох вправ я сяду боком. Ми подовжуємо руки на рівні плечового суглобу. Лікті делікатно пом'якшуємо. Зараз на кожен видих ми будемо розкривати, немов би малювати коло. Ми подовжуємо зараз ліву руку догори на вдих, на видих вона йде назад, немов би рухається у фронтальній площині. І знову на вдих, і з видихом повертається вихідне положення. Змінюємо сторону. Вдих і видих. Трохи обертаємо грудний відділ, вдих і видих. Відбувається невелика ротація грудного відділу. Так, ми хочемо подивитися на руку, і наша грудна клітка обертається. Вдих і видих. Продовжуємо. Вдих, видихаємо через рот. Вдих через нос, видих через рот. Дихаємо активно. Вдих і видих. Ще. Вдих і видих. Вдих, подовжились і розвертаємо грудний відділ. Вдих і повертаємось. Ще по два рази. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І останнє повторення. Вдих і видих, і вдих, і видих. Чудово. Тепер збираємо руки в міцний замок. Зараз на видих ми будемо виштовхувати грудний відділ, округлюючи лопатки вниз. Так, ми немов би щось виштовхуємо, зберігаємо простір в цей час між лопатками. На вдих ми подовжуємося за маківку, руки тягнемо догори. Тут важливо, не прогинаємось в попереку. Таз, грудна клітка, голова на одній лінії. Далі ми розводимо руки, немов би малюємо коло назад з видихом. І знову з видихом закриваємо. І поєднуємо цей плавний рух. Вдих, виштовхнули грудну клітку і промалювали коло. Видих. І знову вдих. І грудна клітка вперед, з видихом виштовхуємо. Видих. Округла спина. І знову вдих, розкрили коло і видих. Молодці. Ще два рази. Вдих. І видих. І останнє повторення глибокий. Вдих, домалювали коло, плечі розкрили і видих. Чудово. Наша практика завершена. Я впевнена, що ви вже відчуваєте себе краще, що у вас покращилось самопочуття, піднявся настрій. Цю практику я раджу робити щодня, ви можете її робити і саме з ранку, можна робити навіть в ліжку. Я сподіваюся, що ця лекція була вам корисна. Ви дізналися щось нове і вам буде легше у шляху в боротьбі з набряком. З вами була Оля, експерт здорового руху. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!